Три години пекельного бою з ворогом, чиї сили переважають. Шестеро прикордонників Луганського загону протягом трьох годин тримали позиції та відбивали атаки супротивника. Через небезпеку повного оточення прибуло підкріплення. Завдяки вмілому використанню гранатометів та стрілецької зброї наступ окупантів відбили, а поранених евакуювали до безпечної зони. Деталі у відео від Держприкордонслужби.
Укриття, укриття!
Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Присутні заслухали доповідь щодо оперативної ситуації на фронті. Керівництво розвідки проінформувало про ймовірні подальші дії Росії. Учасники також розглянули стан забезпечення підрозділів боєприпасами. Окрім цього, йшлося і про укомплектування новостворених бригад Сил оборони. Стара радянська техніка, яку розконсервовує Росія, не може вести сучасну війну. Та цього озброєння у рашистів тисячі одиниць. Воно все ж таки може накоїти лиха у війні проти України. Думки щодо цієї техніки, зокрема танків Т п'ятдесят чотири та Т п'ятдесят п'ять, яку дістають зі сховків москалі, відрізняються. Одні фахівці певні, аби відновити радянський мотлох, треба чимало часу і запчастин. Інші зауважують, техніки чимало і вона таки може дістати вогнем українські позиції. Та спільним знаменником є одне – не можна недооцінювати ворога, бо це небезпечно. Розконсервація російських танків в матеріалі Олени Рибінської.
Техніка москалів викликає захват та радість лише у такому вигляді – знищена та згоріла. А ось розконсервована, стара, з минулого століття – ні. Бо якої б давнини не були ці бляшанки, вони їдуть на війну проти українців. Знову тягнуть старі корита для свого ж мобілізованого війська. Фрази, схожі на цю, лунають. Тільки-но у мережі з'являється ось таке відео. Старі радянські танки, Б М П тощо, які розконсервовують рашисти, викликають часто подив та глузування.
Перші модифікації Т п'ятдесят чотири та Т п'ятдесят п'ять радянська армія взяла на озброєння ще в другій половині тисяча дев'ятсот сорокових років та наприкінці п'ятдесятих. Були вони і в Чехословаччині, Польщі і Румунії. Та фахівці відразу зауважують, навіть застарілий танк може бути небезпечним.
Півроку тому нам Словенія передавала модернізовані Т п'ятдесят п'ять, і ми цьому дуже раділи. Тому що хочеш не хочеш, це броньована техніка, там так чи інакше буде гармата, і якщо гарно її застосувати, якщо підібрати тактику цього застосування для цієї техніки, то вона на полі бою щось таки покаже.
Вважати ворога дурником, неспроможним – це не дуже далекоглядна стратегія. Досвід всіх воїн людства це доводить. Відноситись до ворога як до неповноцінного в плані нездатності вести організовані регулярні бойові дії, ну не варто.
Фахівці з бронетехніки ж наголошують, знімати зі зберігання радянський мотлох – справа копітка та затратна для москолоти, починаючи з запчастин, яких у запасах окупантів почасти немає. Однак, зважаючи на колосальні втрати, яких завдають росіянам наші збройні сили, поповнювати лави техніки їм конче необхідно.
Зняти ці машини зі зберігання і відновити їх до боєздатного стану, це треба налагоджувати випуск тієї елементної бази, яка розроблялася і випускалася вісімдесят-сімдесят років тому назад. Реле, які є, лампи років п'ятдесят не використовуються в сучасних електромеханічних і електронних пристроях. А відновлення виробництва таких речей треба буде по кілька місяців.
Якщо вони там кожного місяця втрачають десь по двісті танків, ну от значить от десь по двісті танків їм треба звідкись брати от з таких от з розконсервацій.
Т п'ятдесят чотири та Т п'ятдесят п'ять також проходили і низку модернізацій, зокрема і до вісімдесятих років минулого століття. Ці танки, зокрема, не мають далекомірів, їхні приціли примітивні, а стабілізація гармати неповноцінна. Та все це стає другорядним, коли мова йде про сотні і тисячі одиниць такого залізяччя, розвернутого в бік українських позицій.
В окопі тому ж самому піхотинці йому буде абсолютно по боку. По ньому стріляє з закритих позицій там з семи кілометрів Т сімдесят два, Т дев'яносто або Т п'ятдесят п'ять, бо йому все одно буде прилітати. І прилітати з відстані, на якій він не те, що не може нічим достати, він його не може побачити, а він стріляє з закритих позицій там шести-семи кілометрів. От, і стріляти він буде нормально.
Для того, щоб нейтралізувати цю бляшанку, треба витратити якийсь боєприпас. Не звертати на неї увагу, вона може, ну, великої біди спричинити. Так чи інакше реагувати не доведеться. Ця стара техніка Поступить у великій кількості на фронт. Закон такий філософський, що кількість рано чи пізно перетворюється в якість.
Українські оборонці теж мають на озброєнні стару і начебто малоефективну зброю. Однак із нею показують вагомі результати. Зокрема, Сили оборони України нищать рашистів їхнім трофейним залізяччям. Військовослужбовці ж усім, хто лиш кепкує над ворогом, зокрема й у соцмережах, мають лиш одну пораду.
Краще за всіх е, сміятись над танками можуть лише ті, хто їх, ну, особисто знищував. Якщо хтось дуже хоче сильно сміятись над цим, цим, ну, воєнкомати відкриті, завжди можна прийти в Збройні Сили України, по мобілізації завжди можна підписати контракт, якби, ну, проблеми з цим немає, і будемо сміятись разом. Приходьте.
Олена Рибінська, Олексій Іванченков та Ганка Кудрявцева. П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube П'ятого, поставте вподобайку, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищім щаблі. Ранковий масований удар по Запорізькій області. Артилерійськими снарядами росіяни атакували Степногірськ, повідомляє обласна військова адміністрація. Про дві керовані ракети випустила російська авіація на Оріхів та Гуляйполе. Постраждалих немає. Ворожа артилерія ударила по храму Різдва Пресвятої Богородиці у Херсоні. Вибиті вікна, пошкоджені дах та стіни, інформує обласна військова адміністрація.